Доброго дня! Сьогодні опрацьовуємо тему «Перевіряю написання закінчень дієслів теперішнього часу». І так, відкриваємо підручник на сторіночці 106. Опрацьовуємо першу вправу. Допоможи гаджикові вибрати з дужок потрібну букву. Для цього визнач час дієслів і скористайся поданою порадою. Отже, перше речення. Ти ходиш чи ходиш на стадіон. Ви займаєтеся чи займаєтеся спортом. Ми станемо чи станемо здоровими. Отже, міркуємо таким чином. Пов'язуємо дієслово із займенником вони. Вони ходять. Правильно? Теперішній час буде ходять. Якщо дієслово закінчується на ать, ять, то в закінченнях теперішнього часу пишемо букву И або Ї. Вони сидять, сидиш, сидите, сидимо. Отже, в першому реченні ми будемо писати ходиш. Будемо обирати літеру И. Далі. Ви займає чи займає. Знову пов'язуємо із займенником вони. Вони займаються у теперішньому часі. Що роблять, так? Значить, у нас виходить, що якщо уть, ють, то ми будемо писати е або є. Отже, виходить, що ви займаєтеся. І третє, ми станемо чи станемо здоровими. Так само пов'язуємо дієслово з займенником вони. Вони стануть. Значить, виходить, що уть, ють пишемо е. Отже, ми станемо здоровими. Відкриваємо наші зошити. Записуємо 1 березня, класна робота. Далі записуємо одразу вправа друга на сторінці 106. І так, нам потрібно списати речення з попереднього завдання і вибрати з дужок потрібну букву. Отже, ми записуємо. Ти ходиш на стадіон, ви займаєтеся спортом, ми станемо здоровими.
Підкресліть, будь ласка, орфограми іш, є, е. І працюємо з вами далі. <clears throat> А далі у нас вправа третя. Прочитай запитання читалочки. Чи знаєш відповіді на них? Пиши запитання, вставивши пропущені букви. І так. Перше. Чи знаєш чи іш будемо писати? Вони знають, уть, ють, значить пишемо е або є. Отже, виходить, що пишемо знаєш ти, як вони називають, знову уть, ють, так само буде е або є. Отже, виходить є. Як називається столиця Китаю? Хто знає, як називається столиця Китаю? Так, правильно, столиця Китаю – це місто Пекін. Добре. Наступне. Чи пригадуєш чи еш? Знову вони пригадують, уть, ють, значить пишемо е або є. З якої мови японці запозичили ієрогліфи? Японці запозичили ієрогліфи з китайської мови. І так, як ти дума? Знову дивіться. Вони думають, уть, ють, значить виходить є. Як ти думаєш, чи існують штучні яйця? Так, їх виробляють у Китаї. Чи знову вони здогадуються, значить уть, ють, виходить є. Хто винайшов морозиво? Китайський винахідник винайшов морозиво. Уявляєте собі? Отже, працюємо з вами далі. І так, записуємо вправа третя. Нам потрібно списати запитання, вставивши пропущені букви. Букви ми всі вставили з вами. Ми їх списуємо, запитання і підкреслюємо наші орфограми. Не забувайте про це, будь ласка.
Вправа 3 на сторінці 106. Рядки можна дописувати. І так, записали, підкреслили орфограми, букви, які ми з вами додали. Підкреслили, працюємо далі. Перед нами вправа четверта. Отже, нам потрібно прочитати інформацію, щоб перевірити свої відповіді на запитання з попереднього завдання. Після цього виписати виділені дієслова, позначити їхній час і підкреслити орфограми.
І так, читаємо. Столиця Китаю – місто Пекін. Його назва перекладається як північна столиця. Китайським ієрогліфам уже 3000 років. Їх налічується понад 80 тисяч. Написання ієрогліфів вважається видом мистецтва. У Китаї виробляють штучні яйця. На вигляд таке яйце нічим не відрізняється від справжнього, проте у ньому зовсім немає корисних речовин. Виявляється, морозиво також прийшло до нас із Китаю. Більше як 1000 років тому хтось випадково залишив у снігу суміш молока і рису. На ранок це був солодкий замерзлий смаколик. Так з'явилось перше морозиво. Отже, записуємо вправа четверта. Нам потрібно виписати виділені дієслова, позначити їх час і підкреслити орфограми. Отже, перше записуємо вправа четверта, сторінка 106. І так, перше перекладається, налічується, вважається, відрізняється, виявляється. І так, визначаємо наші часи наших дієслів. Так, перекладається, тобто і зараз, це теперішній час і орфограму. Налічується зараз, теперішній час і орфограму. Вважається так само зараз теперішній час орфограма, відрізняється теперішній час орфограма, виявляється теперішній час орфограма. Працюємо з вами далі з вправою п'ятою.
Прочитай і відгадай загадку читалочки. Спиши загадку, вставивши пропущені орфограми. Ми носимо цю річ улітку і розкриваємо її, коли починається дощ. Чи знаєш ти, як вона називається? Друзі, а ви маєте цю річ? Чи носите її з собою? А користуватися нею вмієте? І так, ми з вами зрозуміли, що це говориться про парасольку. Добре, записуємо вправа п'ята на сторінці 107. Записуємо загадку читалочки і підкреслюємо орфограми. Отже, ми з вами проговорили про парасольку. Працюємо далі з завданням вправою шостою. Нам потрібно написати розповідь або сенкан про парасольку і використовувати дієслова в теперішньому часі. І так, <clears throat> записуємо вправа шоста на сторінці 107. Я пропоную написати сенкан. Якщо ви не хочете писати сенкан, будь ласка, напишіть розповідь 3-4 речення. Отже, парасолька. Далі я беру два прикметники. Велика, яскрава. Далі я беру три дієслова в теперішньому часі. Що вона робить? Захищає. Що вона ще робить? Закриває нас від дощу або сонця. А ще вона під дощем намокає. Тепер складаю речення. Парасольку завжди варто мати при собі. Парасольку завжди варто мати при собі. І останнє у нас іде синонім до слова. Я пишу ось так. Парасолька, захисниця.
Ось таким чином. Отже, працюємо з вами далі. Сьогодні ми з вами говорили про написання закінчень дієслів теперішнього часу. Ще раз звертаю вашу увагу на правило на сторіночці 106, яким чином ми перевіряємо, яку саме букву потрібно писати. Ваше домашнє завдання, сторіночка 107, вправа 7. Потрібно списати текст, вставити пропущені орфограми, підкреслити дієслова у цьому тексті і позначити їх час. Дякую за увагу. Гарного дня!